Вітаємо вас, шановні батьки! До вашої уваги консультація, тема якої «Правила безпечної поведінки дітей вдома». Правила безпечної поведінки дітей вдома. Дитина вдома – це, здається, безпечно, але навіть в знайомих і комфортних умовах можуть виникати небезпеки. Завдання батьків – створити такі умови, щоб дитина могла пізнавати світ і розвиватися, не наражаючи себе на небезпеку. Безпека на кухні. Не залишайте дітей без нагляду на кухні. Гарячі предмети, плита, чайник, сковорідка можуть спричинити серйозні опіки. Приберіть гострі предмети – ножі, виделки, ножиці. Не давайте дитині користуватися кухонними приладами без нагляду – міксер, блендер, тостер. Зберігайте хімічні засоби, посудомийні засоби, чистячі засоби в недоступних місцях. Електроприлади та проводка. Перевірте електроприлади на наявність пошкоджень. Стара пошкоджена проводка може бути небезпечною. Не дозволяйте дітям торкатися електричних розеток та проводів. Використовуйте захисні заглушки для розеток. Не залишайте електричні прилади ввімкненими без нагляду. Ванна та санітарні кімнати. Переконайтеся, що вода в ванні або душі має комфортну температуру. Опіки від гарячої води можуть бути небезпечні для дитини. Не залишайте малечу без нагляду у ванні. Вода навіть на кілька сантиметрів може бути небезпечною для малюка. Зберігайте ліки, миючі та косметичні засоби в місцях, недоступних для дітей. Меблі та предмети побуту. Забезпечте стабільність меблів. Великі шафи, телевізори та інші важкі предмети повинні бути закріплені, щоб уникнути їх падіння на дитину. Не залишайте дитину без нагляду на підвіконнях, балконах чи сходах. Техніка безпеки при використанні сходів. Встановіть захисні бар'єри на сходах, якщо дитина ще маленька. Переконайтесь, що сходи добре освітлені. Навчіть дитину правильно користуватися сходами, підніматися і спускатися без бігу, триматися за перила. Безпека при іграх. Зберігайте іграшки в порядку, щоб дитина не зачепилася на них або не впала. Вибирайте іграшки, які відповідають віку дитини. Вони не повинні мати дрібних деталей, які дитина може проковтнути. Обережно з вікнами та балконами. Закріпіть вікна, щоб дитина не змогла їх відкрити. Якщо є балкон, обов'язково встановіть захисні сітки або бар'єри. Правила першої допомоги. Навчіться основам надання першої допомоги та завжди майте під рукою аптечку з необхідними засобами. Не відкладайте візит до лікаря, якщо дитина постраждала від падіння або іншої травми, навіть якщо на перший погляд виглядає, що все добре.
Навчання дитини основам безпеки. Пояснюйте малюку важливість правил безпеки. Чим раніше дитина почне розуміти, чому важливо дотримуватися цих правил, тим меншою буде ймовірність нещасного випадку. Проводьте навчання у формі гри, щоб дитина не відчувала страху перед небезпеками, а просто розуміла, як себе поводити в різних ситуаціях. Поради батькам. Будьте, по-перше, прикладом. Якщо ви самі дотримуєтеся правил безпеки, дитина теж буде слідкувати цьому прикладу. По-друге, регулярно перевіряйте безпеку в будинку. Переглядайте домашнє середовище на наявність потенційних небезпек. І по-третє, дотримуйтесь здорового глузду. Якщо ви сумніваєтеся в безпеці якогось предмета або ситуації, краще знайти більш безпечну альтернативу. Завжди пам'ятайте, безпека вашої дитини залежить від вас. Створіть безпечне середовище вдома, і ваша дитина буде щасливою та здоровою. Дякуємо за увагу!